Це інноваційна система BBQ Block Fire System. Вона блокує полум'я, з нею м'ясо не згорить. Це основна фішка газових грилів Senator Pro 32 та Senator Pro 42. Газові грилі від торгової марки Grilli. Я займаюся грилями більше 7 років і такої інноваційної системи не зустрічав в жодному з грилів. Ця система – наркотик. Ви один раз спробуєте і більше ніколи від неї не відмовитеся. А тепер більш детальніше розберемо сам гриль. Висота 119, ширина 153, з відкритою кришкою 140 см. Оснащений зовнішнім термометром, має дві шкали – Фаренгейт та Цельсій. Кришка двошарова. Два бокових столики, один з яких складається. Кріплення виконані з нержавіючої сталі. Столик витримує навантаження до 50 кг. В іншому вмонтований інфрачервоний керамічний пальник. Розганяється до 800 градусів. З легкістю можна запакувати великий шмат м'яса для ідеальної скоринки. Потім переміщаємо в основну камеру. Під керамічним пальником знаходиться жирозбірник з нержавіючої сталі. Рожен з нержавіючої сталі з електроприводом. Поличка для підігріву, яка може з легкістю збільшуватися. Гриль Senator Pro 42 має 4 чавунні решітки. Відповідно, його менший брат має 3. Чавунна решітка досить товста, що гарно акумулює тепло. Вона ідеальної форми, двостороння. З одного боку неперевершено смажити стейк. Залишає тонкий ідеальний слід, немає згорілого, як у більшості грилів. Друга ж сторона для ніжних продуктів. Сік, який виділяється з продукту, потрапляє в жолобки, після чого випаровується і надає страві більшої соковитості. Під нею ж знаходиться неперевершена система Block Fire, яка не дасть вашим продуктам згоріти. Далі знаходяться 4 основні пальники і 2 додаткові. Задній пальник для рожна та боковий пальник керамічний інфрачервоний. Відповідно, на основній панелі ми маємо 4 регулятори потужності і 2 додаткові. Регулятори потужності виконані із нержавіючої сталі та мають прорезинену смужку по центру для зручності. Тут же стоїть п'єзопідпал, це дуже просто і зручно. Вам не потрібно з часом міняти батарейки. Під основними пальниками знаходиться жирозбірник на всю довжину топки.
з нержавіючої сталі. Додаткові аксесуари, такі як щітка та щипці, можна розмістити з легкістю на бокових столиках на гачках. Тумба з легкістю вміщує балон на 27 літрів. В комплекті йде газовий шланг з редуктором. Також дуже зручна поличка для спецій. На відміну від Senator Pro 42, Senator Pro 32 має компактніші розміри, на один основний пальник менше, тобто він має 3 пальники основні, цей має 4 основні пальники. І не забувайте, BBQ Block Fire System стоїть лише в цих грилях. І це найкраще, що буде у вашому житті, і найсмачніші страви на вашому столі.